І так, усім доброго мирного дня. Ви на в'язальному каналі. З вами я, Наташка. Сьогодні буду вступати в нове С П, яке, можна сказати, двойне, але я поки знімаю відео в одне. Це буде С П «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Вроді би п'ятий сезон, не знаю. Я приймаю участь втретє, <laughs> напевно, що. І організатор, як завжди, Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Дуже чарівна в'язальниця. Подобається мені як особистість, як людина, як творча майстриня. Мама трьох діток. І давайте розпочнемо. У нас там теж будуть дівчата, не знаю, чи я встигну додати, можливо, пізніше, як там вийде. Там багато дівчат хоче з нами в'язати. Ну, на Оксаночку посилання на її відеозапрошення буде. Тут потрібно зв'язати шапки. Не знаю, я вже, чесно кажучи, рукавиці ми не в'яжемо тут. Я буду в'язати шапки, і мені треба два снуда зв'язати. Чи можна тут снуди в'язати, я щось навіть не в курсі. Дівчат, напишіть, якщо ви в курсі. <laughs> Ну, навіть якщо не можна, але я все одно буду зв'язати. Тут саме головне було зв'язати п'ять шапок. Можна брати вже цей рік не дов'язав. Пов'язки вроді би теж можна в'язати. Ну, я не буду в'язати. Мені потрібні тільки шапки. Давайте розпочнемо. У мене є ось така пряжа в покупках, в придбаннях ви її бачили. Е, вроді би в мене тут триста грам, двісті п'ятдесят, триста, ну, ні, мені кажеться, двісті п'ятдесят. Не знаю, не буду обманювати, важити, зараз ходити, бігати я не хочу. Тратити час, в мене і так його немає. Е, давайте розкажу. <clears throat> Я е, буду в'язати для Устіночки такий комплект. Має бути шапочка і снуд. Спочатку в'яжу шапку, тоді пряжу вив'язую в ноль на снуд. Без оборотів, просто такий труба, снуд, труба. Ем... <clears throat> Не знаю ще, як вона там що захоче. Я думаю, що такий розкра... фарбування пряжі не потребує ніяких візерунків. Можливо, на шапку там і будуть якісь візерунки. Хоча вона зараз носить таку просту шапку, їй так подобається, і дитина каже, що вона хоче просту шапку. Це йде сто відсотків меринос рівного типу.
Він не скручений, а такий, ну, ви зрозуміли, рівночного типу. сто вісімдесят метрів на сто грамів. Не знаю, які спиці, буду четвірку, напевно, що, тому що я не хочу дуже вільну шапку. Більш таке щось плотніше. А снуд не знаю, який буде, такий буде. Далі в мене ще є така пряжа. Її вже трішки вроді би більше. Як ви зрозуміли, цей комплект буде для Уляночки. Так, вона в мене носить більш такі тони неяркі. Взагалі, у мене дитина все носить чорне. Для мене це жах. Я не люблю чорний колір. Але дитина обожнює. До неї, як приходиш в цей її шостий клас, дівчата, хлопці, це таке враження, ніби прийшли на якийсь похорон. Всі сидять в чорному. Всі, навіть рюкзаки в них всіх чорні. Я кажу, ну якоїсь хоч трошечки, там же ж невозможно, неможливо вчительці викладати завдання. Ну я так думаю, тому що в цій обстановці траурні, вони всі в цьому траурі, темні зошити шукають, ну все в них як ці готи, чи як їх не знаю, хто вони там вже. Ну. Коротше, буду Улясі трошечки роз її тормосити, щоб трішки щось ярче було в неї в гардеробі. Це буде шапуля, буде теж снуд. І якщо в мене лишиться пряжа, бо дитина дуже хоче собі мітинки. Я розумію, що воно не до цього С П, але я його в цьому С П за п'ять тижнів не встигну зв'язати, бо в мене так як часом не дуже в мене. Ех, то так, план. Шапка, снуд і мітинг. Зрозуміло. Так, далі йдемо. Далі. Куди я без себе... А, не, не сказала, да? Ця пряжа теж сто вісімдесят метрів на сто грамів. Мерино сто відсотків ровничного типу. Це йде все ручне фарбування. Це я дів, дівчинки брала. Ручне фарбування. Дуже гарно вона фарбує пряжу. Ну і про себе кохану я забути не можу. Чомусь оцей колір передається як червоний, він малиновий. Дуже гарні відтінки цієї пряжі, і це для мене буде шапуля. Пряжа Gazzal Outlet Superwash Merino Fine Wool. Тут не пише на сто грамів, але тут, мені кажеться, теж вона йде як сто вісімдесят метрів. Вроді би казали, що це якась бракована пряжа. Вона була тоді дешевша в магазині. Я просто її купила, думаю, подивлюсь, що ж там за брак. Не знаю, поки браку не нахожу, ну і я її ще не перемотала.
Просто перемотувати пряжу в мене немає зараз натхнення, а в ході в'язання я цим буду займатися. Тобто одна шапуля для мене. Так. Далі, ще що, що в мене має бути за шапуля? Ось така пряжа, це я купляла на огляд. Ну, цю теж буде, сказала огляд. <clears throat> Е, оця пряжа YarnArt Silk Royal. У мене є YarnArt Silk, Silk Wool. Ви мені все писали, що є така сама пряжа. Ні, вона зовсім не така. Тут іде на п'ятдесят грам сто сорок метрів. Тут іде тридцять п'ять відсотків Silk Royal, шістдесят п'ять відсотків Merino Wool. Тобто вона іначий склад, ніж в той. Так, це в нас буде огляд. Колір цієї пряжі чотириста тридцять, але чомусь, чомусь заклеєний під ним. Якщо цю етикеточку відклеїти верхню, там написано чотириста сорок один. Я не знаю, чому вони так ці лоти переклеїли. Можливо, там етикетка з другої пряжі. Ну, чотириста тридцять, будемо по верхньому кольорі дивитися. Спиці рекомендують шість сім. Дівчата, шість сім, я в шокі. Які шість сім, якщо це на сто грам, виходить двісті вісімдесят метрів. Що вони в'яжуть на сімірці з, цими, з цієї пряжі? Шапку буду в'язати на спицях, напевно, що три з половиною це максимум, тому що вона тонковата. На сімірки я не знаю, що вони в'яжуть. Можливо, там якісь палантини, можливо, да. Якщо палантини. Ну, а для шапки це ж не має бути якесь там сито. <laughs> Макарони цідити, правильно ж, чи молоко. Тобто, буде шапочка для Улясі. Ще одна така світленька. Ну, він для мене колір Айворі йде, не знаю, дівчат. Дуже засвічує ця лампа все мені. Ну, колір Айворі. Так, далі. Переходимо до пані Устінки. Пані Устінка мене обожнює рожевий колір. Теж це буде огляд цієї пряжі. У мене на каналі його немає. Дуже гарний колір рожевий, не передає камера. Вона його як, не знаю, ну не такий він. Він такий, я не знаю, як це сказати. Корал і рожевий разом. Дуже гарний колір. Це йде фірма Gazzal Baby Wool ікс ель на п'ятдесят грамів. Тут сто метрів. Спиці рекомендують чотири з половиною п'ять, ну, ну, ну на, на двісті метрів, да, чотири з половиною, а там аж шість сім, дівчат, це просто для мене треш. Е, гачок номер три. Прання в машинці заборонено. Але ви знаєте, що я в машинці все перу. Тобто я виперу і ви, ми провіримо, збіжиться чи ні, так і бить.
Е, дивимося на колір. Колір вісімсот двадцять вісім ікс ель. Тут іде сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашемір тур поліамід. Тобто це, я так розумію, що це іскусственний, ем, синтетичний, <laughs> ненатуральний кашемір і сорок відсотків меріно вул. У мене є таких два моточка, тобто двісті грам і тобто двісті метрів, так я розумію. А, в мене два моточка, це сто грамів, це двісті метрів. Я думаю, на шапочку дитині мені хватить. Теж це не буде товста шапка, не буде. Я двойні шапки їм зовсім ніколи не в'яжу, тому що я їх вожу завжди на машині під школу, вони пройшлися. Ми навіть не купляємо теплі костюми ці з начосом, тому що їм в школі дуже жарко. І вони приходять такі мокрі. Так, далі. Бачите, в мене багато пряжі зараз, на які будуть огляди. Далі ось така пряжа мені сподобалася. Це йде Газал Гіза Мати, чи як? <laughs> Я це я назвала. Дівчат, якщо ви правильно зрозуміли, дуже, дуже йде відблиск ось цієї пряжі. Це йде сто відсотків сто відсотків гіза, боже, гіза, бавовна. Колір небесно-голубенький такий, дуже моя Улянка любить, в неї є курточка така. І мені оця ця буде шапуля номер один в'язатися, перша. Тому що зараз у нас похолодало, і дитині вже треба така шапка, вже на сьогодні, а мама ще навіть її не почала. Так, на сто грамів двісті п'ятдесят метрів, да, вона така товстенька. Товстенька, я думаю, я буду в'язати на трічки. Ну, це з моїм в'язанням, можливо, вам треба три з половиною, комусь два сімдесят п'ять, це хто в'яже зразки, будь ласка, я зразки не в'яжу і не планую. Це йде турецька пряжа, як ви знаєте, спиці два з половиною три. Бачите, ну, я навіть зразу подивилася, вгадала, що я теж буду в'язати на трійки. Так, дівчата, прання заборонене, не знаю чому, бавовна ніколи не сідає. Щоб збити бавовну, це я не знаю, як її треба випрати. Можливо, на великих градусах. Чому вони забороняють їй прати машинці? Не знаю. Я все перу. Як ви знаєте, все перу. Колір п'ятдесят п'ять сімдесят три. Ну і все вам розповіла. двісті п'ятдесят метрів. Так? Прання ручне сорок градусів. І ще одна в мене шапуля. Будемо робити огляд на цю пряжу. Мені вона так сподобалася.
Боже, ну, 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 ну таке м'ягесеньке, ну дуже, ну дуже воно м'ягесеньке. Прям настільки м'ягесеньке, що ну. Ем, у мене від цього м'ягесенького аж ніс чухається. <clears throat> Це йде Gazzal Alpaca Air. Е, є Air від якої фірми? Я забулася. Якась там модна фірма є закордонна. А, Drops теж є. Я думаю, що воно дуже схоже. Не знаю, в мене не було. В руках не тримала, але цю тримаю, дуже мені подобається. Так, дивимося. На п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів, тобто в мене є триста метрів. Вона така об'ємна. Спиці рекомендують п'ять і шість. Дівчат, ну я в шокі, тут якась, напевно, що печатка, тому що тут на цю об'ємну пряжу п'ять і шість, а тут на цю тоненьку шість сім. Щось я не зрозуміла в цій пряжі. Так, п'ять шість спиці рекомендують. Крючок номер п'ять. Прання машинки заборонено, тридцять градусів. Ух, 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 все розказала? Так, колір. Бо ви будете питатися. Колір. А, склад, склад, склад. двадцять вісім поліамід відсотків, чотирнадцять Superwash Merino Fine Wool і два п'ятдесят вісім Baby Alpaca йде. Тобто, дівчата, що там виходить? сімдесят два відсотки це натуральна пряжа, чому її не купити? Я б навіть на кофтинку собі купила, але трішки для мене трішки кусається ціна, чесно скажу. Я купила чисто Устінці зв'язати, ну і вам огляд на неї показати. Але для мене кусається ціна. Колір пряжі в мене вісімдесят п'ять. От така дуже гарний рожевий колір. Я кажу, в мене Устінка обожнює рожевий. Не передається колір. І можете перейти на сайт, де продають цю пряжу, подивитися. вісімдесят п'ятий колір, якщо вам потрібний на дівчинку, яка обожнює рожевий, він дуже гарний. Він такий лососьово-розовий. Ну, дуже гарні кольора, оці вісімдесят п'ять тут, а тут колір вісімсот двадцять вісім ікс ель. Ну, дуже-дуже, я ж кажу, що бачите, як вони похожі? Ну, дуже схожі кольора і дуже гарні. Так, зрозуміло, в мене має вийти там скількись там шапок, не знаю, скільки вийде. Можливо, ще якусь пряжа додається. Оксанка казала, що можна додати по ходу в'язання, якщо ще щось будуть заказувати. Тут в цьому проєкті в мене немає ні одної шапки чоловічої, тому що чоловіку я нав'язала, він каже, що ну хватить поки. Ну, але ще не почалась така, не почалась така погода, коли б він подивився на свою шапку і сказав, зв'яжи вже мені якусь нову шапку. Можливо, це ще буде, це п'ять тижнів. І я ще щось буду в'язати йому. Ну і до скорої зустрічі! З вами була я. Буде цікаво, я надіюсь, далі подивитися, що ж я нав'яжу.